Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Як завжди, ми на своєму господарстві. Так як я казав в попередньому відео, прийшла мені посилка. Сьогодні я її забрав від компанії ЗВК. В першу чергу хочу подякувати брату моєї коханої дружини Вові, який зробив мені такий подарунок на день народження. Нещодавно у мене був. Подарував мені ось такий продукцію компанії ЗВК. Це один ящик і тут ще один. До цього ми вернемося пізніше. А зараз я поки що буду розпаковувати ось цей. Ось такий я замовив. Засіб для дезінфекції. Багато я подивився про нього відео і там розказували, що він підсушує підлогу. Так як в мене вони там ковзаються, я хочу попробувати спочатку посипати і зробити як ніби дезінфекцію, і щоб трошки підсушило, а потім посипати ще соломою. Ще я замовив ось такий препарат заживинка. В майбутньому, якщо будуть поросята, це присипка для інфікованих післяопераційних та інших видів ран. Ось таке. І що я бачу? Неопремікс. Цього я не замовляв, але менеджер, якого я замовляв ці товари, ну, я казав, що в мене день народження, і зробили, мабуть, такий подарунок мені на день народження. Тому що цього я не замовляв. Це 100%. Ну, якщо це подарунок, тому тоді це я щиро дякую компанії ЗВК.
За такий подарунок на день народження. Дуже приємно, що компанія піклується про своїх клієнтів. Щиро дякую. Ну і щиро дякую Вовчику, який зробив мені весь цей подарунок на день народження. Розпакував я цей мішочок. Ось так виглядає цей препарат, чи як би сказати, засіб такого сірого кольору, порошкоподібний сірого кольору. Ну, зараз я буду брати туди і посиплю підлогу, а потім ще зверху посиплю соломою, щоб вони не так його наїлися. Ну, якщо чесно, я ще трохи щось побоююся, але скільки я дивився відео, казали, що ну, воно, як би сказати, для свиней не шкодить свиням, не шкідливе. Ну, будемо пробувати. Ось так я посипав в клітці. Зараз ще посиплю в інших. І зараз кину ще солому. Вони його трошки цямкають, не знаю. Ну, але казали, ну, відео я дивився в Ютубі, що воно не шкодить. Ось так ще зверху я присипав соломою. Ну, будемо бачити, як воно, що воно покаже себе. Зараз ще всиплю сюди до п'єтренів, тут посиплю трошки їм, де в них тут, де вони волого в туалет ходять. І трошки мальвінці підсиплю. Посипав я всіх, зробив, як би сказати, дезінфекцію. Такий запах, ну, як дезінфекція, чути, так би сказати, лікарнею. Ну, приємний, не такий якийсь вонюче воно. Я роштоки посипав і посипав них. Цим. Ой, цим цей не може лишити, ця льошка не може ту лишити. Гризуть її. Ось так. І будемо бачити, як воно себе показує.
Пройшло вже півдня, як я обробив дезінфектором. І дивлюся туди далі, де вони лежать, вже не так мокро. Все одно вологу трохи вбирає, якби забирає. Тут, де поїлка, тут, ну, звісно, тут і буде мокро, тому що вони п'ють і наливають. Ну, наша Льошка вже ходить сама, я її вже не годую з миски, вона вже сама їсть, сама п'є. Слава Богу, дасть Бог, все буде нормально. Це наша Мальвінка. Також, ну так, подивіться, збоку, ніби вона прорісна, тому що такий вже животик в неї є. Ой, вже щось ці б'ються. Зараз налию їм води. Ну і тут також. Але хочу сказати, що такий запах повітря в свинарнику приємний. Ну, скажімо так, не чути гноєм, а такий специфічний, але приємний. Курчатка наші гріються. Там я їм кидаю їсти і вода. А тут вони собі сидять під лампою. Слава Богу, поки що ще всі живі. Ну, їм тепло, їсти є, вода є. Комбікорм, ну, я думаю, нормальний. З світлом у нас є проблеми, як видно, лампа то яскравіше, то тускліше. Будемо надіятися, що виживуть всі. Зараз їм ще докидаю. Ну, це буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.